Всім добрий вечір. У нас сьогодні з вами не вийшло ранкове відео, але вийде обов'язково вечірнє. Будуть різні срібні прикраси. Каблучка у 18 розмірі, а те відео, яке я хотіла сьогодні вранці випустити, вийде у нас завтра вранці. Ось такий перстень. Це Сваровський та лабораторний синтетичний рубін. Ось такий крупненький перстень. Вага персня 12,1. Тут проба і на шляпці нашій, і на шинки. І там, і там. Ось такий. Окантовочка, здається, це все-таки позолота, бо інколи буває бронза, це у нас позолота. Бо так м'яко виглядає. 900 гривень вартість персня. Ось такий. З марказітами перстень 10,1 вага, 17, 17,2, 17,5 розмір. Просто тут місця багато всередині, толком я не можу зрозуміти. Напевно, все-таки 17,5. Марказіт. 1300 гривень вартість персня. Один кулончик Шерл біжутерія, Шерл камінець, 300 гривень вартість, 14,2 вага. Чорний турмалін в такій біжутерній проволочці. На ланцюжку або на якомусь шнурочку носити. Навіть краще другий варіант. Ось така. 300 гривень вартість. Далі цікаві ось такі маленькі сережки з шерлами. Так, я вибачаюсь, 10 грамів вага. Вони на петлях. Це в нас Ізраїль. Ось такі цікаві сережечки. Вони, причому крупненькі, по вазі крупненькі, 14 мм камінець, повністю 3,5, але вони такі досить відчутні. Вартість таких сережок 1300 гривень. І будуть довші на ось таких довгеньких замочках з друзками.
Це крупніші, мені здається. Так, 5,5, шерл 16 мм. Одна сережка 6,6. Також вони красиві, зручні. Також Ізраїль. Щось мені захотілося їх показати з чорними камінцями. Думаю, буде у нас сьогодні таке відео. Різні срібні прикраси та чорні камінці. От. Ось такі шерли з друзами. Друзочки ось такі. Вони прозорі з чорними такими цяточками. Це для них є норма. Камінці всі закриті. 1400 гривень вартість оцих сережок з друзочками. Шерлу намиста ми дивилися, причому дивилися їх досить багато. Наприклад, є, це у нас трошечки дрібніше, є трошки крупніше. Ось таке 1100 гривень, 46 сантиметрів на біжутерному замочку. От, це могло би бути ось так. Це намисто більше, може, до цих сережок підходить. Тут у них вони зроблені по-іншому камінці. Так, з шерлом трошки більш-менш зрозуміло. Є у нас ось такий хрестик з фіанітами. Ось так він виглядає. Блискучий, 850 гривень вартість, але тут він іде для тоненького ланцюжка, тож тут маленьке вушко. 4 см або 3,2 без вушка. І ще у нас є, сьогодні у нас буде у розмірі 18,8 лабрадор. 18,8, 3300 гривень вартість. До нього ще може бути підвісочка, але трошечки в іншій огранці. Дуже красивий колір овальної форми. 18 мм. Не крупний. Повністю світиться, красиво світиться.
Це індійський. Далі досить незвичний ось такий браслетик зі зміючкою. Він ось таким чином накручується. Тут у нього прям хвостик і прям голова у неї. Діаметр 6,5 приблизно. Ну, таким чином вдягати треба от на руку накручувати. Це не буде легко. 16 грамів вага, але вона така досить цікава. Це я дивлюсь просто 925, більше я ніяких клейм на ній не бачу. 16 грамів вага, 1400 гривень вартість ось такої жорсткої зміюки. Так, ще до серії чорних камінців ось такі сережки з агатом. Чорні ось такі, красиві, індійські. Вони не крупні. Сам камінець тут приблизно 12-13 мм і 3,2 десь висота сережки. Ось такі сережки, 1200 гривень вартість. Просто сережечки. Самотні. Так, і ще у нас є красивий комплект у розмірі 18. Ось такий онікс у родіюванні. Тут у нас сережки, підвіска. Тут таке саме маленьке вушко, але трохи більше, як у нашому хрестику було. А сережки тут замочки ось такі, омега. Омега це називається. Такий він стильовий. Срібло у родієвому покритті. Ось такий чорненький, красивий і стильний. Загальна вага всього набору 20 грамів. Вартість набору 2300 гривень. Сережки тут у нас каблучка і підвіска.
Чорний онікс. З оніксом із перлинками є ще ось такі маленькі сережки, 1100 гривень. На петлях. Ось ця частинка в позолоті. Так вони виглядають красиві, такі оригінальні, не крупні. Ось такі. Один подивимось індійський комплект, цитрин та празеоліти. Каблучка у розмірі 17,8, 2650 гривень, сережки і каблучка. Такий некрупний, дрібненький. Красивий ніжний празеоліт. 3,2 приблизно сережка. Маленький, зовсім легенький. І наостанок у нас сьогодні ще буде ось така маленька каблучка з руденькими гранатами красивими. Тут є бірочка до неї. Українська проба є, а розмір точно зараз скажу. Зараз скажу точно. 16,7, що зовсім маленький. Зроблено красиво. І перлинка невеличка, зовсім невеличка, десь 6 мм. Ну, в цілому каблучка маленька. 3,2 вага. Вартість каблучки 900 гривень. Ось такі у нас на сьогодні прикраси. Щось я сьогодні трошки <laughs> мало показала і трошки якась сумна. Сподіваюсь, що вам сподобаються прикраси, і ви мені щось напишете і мене розвеселять ваші коментарі. Завтра в нас обов'язково має вийти відео зранку. От, я так думаю, що нічого нам не завадить. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Бажаю гарного вечора. До побачення.